Трошки кабачок достигає. Цукіні жовте, зелене. Багато зрізали цвітної капусти. Суниця наша картопля. Будемо виривати, не чекати повністю цілу. Відеречко є. Бачите, ну ще будемо виривати. От такі гарні черики. І наша кукуруза. Від Негор білоколор. А сир скільки ваш? А сметана? А капусту скільки хочете? І вишня скільки? А огірки ваші?
В народі кажуть бананка, а насправді її біологічний сорт називається гранада.
Так. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Так як наш урожай вирощений, треба возити на ринок. Трошки кабачок достигає, цукіні жовте, зелене, ну і такі ківі у нас. Зірвали капусти. Процес не виходить вибирання, тому що це є час, час знімання, а я так просто, що я нарвав. Що ми нарізали? Нарізали ще капусту. Трохи небагато зрізали цвітної капусти. Тут п'ять, це вже останні, то що мороз морозив. Але, бачите, непогано. Цвітну ми вже трошки, правда, продали. Трошки було, брокколі закінчилось і огірок, огірок наш йде на закрутку. І наша суниця, суниця Алібаба і наша Регіна. Наша картопля. Навіть попала, я бачу, тут у нас синя всередині, це у нас є солоха і хортиця червона всередині. Ну, її небагато. А тут трохи помили, бо трошки після дощу, звичайно, ще перебереться, висохне. Це, ну, ексклюзивний цей. Так як наш один урожай вивозиться, <laughs> другий буде ще росте, ще пекінка, цвітна є, ну і савойка, і молода. Це в нас полуниця розсада. Полуницю тільки заложили, ну а в нас є отакі черики. Бачите, перша виборка. Грони не цілі, звичайно. Є же червона і є жовта. Високорослий помідор. Отакі гарні грони, гляньте. Суперові. Бачите. Отакі. Ну, вона вся ще не дозріває. Будемо виривати, не чекати повністю цілу. Отак з Гілочки і окремо. Бачите, отак. Ну і є жовті. А ну зараз покажу, скільки там вже нарвали.
Відеречко.
Відеречко є. Бачите, ну ще будемо рвати. От такі гарні черики. Смачні, скіс.
Дуже смачні.
Дуже смачні. І жовті трошки є у нас. Ай, упало одне. І жовті є. Бачите, є і жовта. Ну жовта, жовта, звичайно, смачніша. Ну і це я везу на ринок завтра і покажу вам, розкажу, поскільки, так як помідор трохи піднявся в ціні, а за чері сьогодні на ринку я був, в роздріб не було. І не бачив на гуртовому ринку і у Львові. Ну, будемо дивитися, по скільки піде. Я думаю, менше вісімдесят не буде. І зараз внучка вам розрізе, покаже нашу хортицю і солоху. Це хортиця, ріжемо пополам. Бачите, вона червона всередині. Це дієтичні е, сорти. І солоха, і солоха синя, але тут вже трошки, бачите, такі. Ну, буває і синя, буває і трохи з білим. Пюрешка синя, тут червона. Можна на салати, можна так жарити, можна собі. Це можете собі загуглити, це є дієтичні сорти. І завтра покажу ще, які ціни будуть. Може, трошки зміняться після дождя, тому що дощ пройшов, ціни самі були, бачили в моїх відео, які ціни на ринку на гуртовому у Львові. Ну і завтра ми подивимося на ринку у нас, які будуть. Доброго ранку. І ще тільки шести немає. Ми на ринку, нікого немає. Люди збираються, звичайно, продавці, покупців немає. І у нас отака вітрина. Картопля, кукуруза, капуста, суниця, черіки наші. І трохи назбирали наших кабачків Сакура Юкрейн. І вже у нас є, бачите, домашня ожина, вишня, бачите, огірки любинські. І помідори не тільки в мене, а ще є в Любині. Бачите, назбирали теж в ящичок.
Малина, яйця. Яйця під-, піднялися вже сім, да? Сім. Яйця сім. Буде смородина і буде порічка. В літровій баночці. А там кілограм. А тут сімсот п'ятдесят грам. сімсот грам в цьому. По скільки буде, подивимося. І наша кукуруза від Негор Білоколор. Непогана. Качанчик середній, звичайно. Ну, але, бачите, отака. Трошки набрали. Вчора продали, була у нас по тридцять гривень, бо вона невеликий качан. двадцять п'ять. Півлітрова сто гривень. Це будемо по кілограм, певно, сто. Подивимося, як піде. Це черіки. Картопля вже у нас тридцять, двадцять п'ять, п'ятнадцять. Цвітна була гарна вчора п'ятдесят на гуртовому. Можна ставити так само. Капуста була вчора по тридцять на гуртовому. Тут подивимося, скільки буде. Ну, звичайно, більше тридцяти не буде. Щоб люди брали. Торгуємо, щоб трохи люди брали. Розуміємо людей, ну і люди хай нас трохи розуміють, що треба трохи заробити, як говориться. Картопля вродила непогано. Тут більше крупнішу не беруть, переважно середню. Ну і середня, середньої накопали чимало. Подивимося, як воно сьогодні піде. Вчора пішло непогано. Але, бачите, Baltic Rose трохи шкребеться. Це пізніше, а Білороса вже почти що висохла. Але ще є, не буду казати. Це була садяна картопля двадцять дев'ятого березня. Це піддуги садили двадцятого квітня розсадою. Ну і разом з огірком, ще огірок там під заказ є, небагато, чотири кілограма. Вчора кілограм п'ятнадцять, трохи холодні ночі, ну і не піш, так не росте. Ну і кабачок тільки починається. Дивимося далі.
Який торг буде. А сир скільки ваш?
Е, Ти його по сто продаю. То є шістсот сімдесят мінус сімдесят, за шістдесят гривень.
Ага, я зрозумів. А сметана?
сімдесят півлітри. Його сир дорожчий, але він ліпший.
Зрозумів. Це віяний, а це не збираний, ясно.
А то є, а то, ні, то є збираний, але він трошки той, та й давніший.
Збираний. Прокисший трошки. Кажуть, по сімдесят малина. Яйця по сім. А капусту скільки хочете?
А ви по скільки продаєте?
М-м, по двадцять.
Певно, дешево, я де знаю.
І вишня скільки?
Та теж кажу по сім.
Вишня теж сімдесят літрова баночка. І пройдусь по цінах. Картоплю дрібненько по п'ятнадцять забрали, а так від тридцяти до двадцяти гривень. Це двадцять, трошки більше двадцять п'ять і саме більше тридцять. І такі черики кілограм сто гривень. І пів літри сто гривень. Суниця тридцять. Кукуруза невеликий качан. І тридцять наш цукіні. Зелень по п'ятнадцять. Така капуста п'ятдесят, ну така двадцять. Трохи мала, вона по двадцять. Яйця по сім і сто двадцять сир. По тридцять п'ять хочуть таку, саму більшу. А огірки ваші шістдесят і п'ятдесят. І чері по сімдесят гривень, бачите, беруть.
Галя не відпускає дітей.
Ну нічого, скільки ваш біб? По сорок. Півлітрова баночка, молодий біб. Зразу тут і робота йде, бачите, чистять. А вишня шістдесят хочуть. Хто сімдесят, хто шістдесят.
Маєте п'ятсот поміняти?
Отакі гарні букети, ну тут від ста до двохсот гривень. Гранада така.
Гранада. Гранада? В народі кажуть бананка, а насправді її біологічний сорт називається гранада.
Так. Хочуть по сорок, тридцять п'ять. А стая скільки?
сто двадцять сьогодні півлітра за лохину.
За лохину сто двадцять пів літра.
Так.
А малина
Малина стаканчик шістдесят.
шістдесят. О, таку косу сплели з Штутгарта.
п'ять штучок двадцять гривень.
п'ять штучок двадцять гривень. А чесник?
двадцять, п'ятнадцять, два по п'ятнадцять.
А морква?
п'ятдесят. І бурячок п'ятдесят.
п'ятдесят. Великі, здорові.
Так.
І вишня відеречко.
Літра за шістдесят. Відерочку триста гривень, п'ятилітрове.
Зрозумів.
І мед у нас сьогодні двісті п'ятдесят літра.
А я його нема. Я ти дам номер, а його не він аж буде завтра вечір, бо він поїхав всю ту бригаду пив із Карпата, то я тобі сто відсотків гарантію.
Пів літри сто двадцять п'ять. І у нас пішли помідори. Воно виходить сто гривень черіки. Картопля пішла добре. Така по двадцять п'ять залишилась і по тридцять крупніша. Три пака продали нашого, нашої капусти. І соничка пішла чотири штучки. Взяли, чотири залишилось. І, звичайно, кукуруза. Отака кукуруза.
Лишилось три, п'ять штучок.
п'ять штук лишилося нашої кукурузи по тридцять гривень. Клопоткий труд, звичайно, але помаленьку можна торгувати і щось мати. Ще й поставили чорниці у нас ще пів літри сто гривень. Попросили.
О, хочем, хочем.
І навіть носять пиріжечки двадцять п'ять гривень.
По тридцять. Котлета.
Домашні по сто, а закупочні перепродаж є від сорока п'яти до шістдесяти гривень. Це з пиптиком. А так вісімдесят гривень рожевий, жовтий. І своя картопля ще в ціні від тридцяти п'яти до п'ятнадцяти дрібненька. І на цьому буду закінчувати своє відео. Бувайте всі здорові. Отакі ціни сьогодні у нас на ринку роздріб. Субота саме краще, тому що багато можна продати. Всім здоров'я, Україні, перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.